Для того, щоб завантажити фото з товарами, які вас цікавлять, необхідно в особистому кабінеті перейти на вкладку «Завантажити фотографії». В даному розділі в рядку ШК необхідно ввести всі штрих-коди товарів через пробіл. Наприклад, можна скопіювати штрих-коди з таблиці Excel і вставити в рядок. Після того, як були додані штрих-коди, натисніть кнопку «Знайти». Необхідно відзначити галочкою фото, які вас цікавлять. Ви можете обрати одразу всі товари, окремі товари або окремі ракурси. Натисніть на кнопку у вигляді хмари на синьому тлі. Після натискання на цю кнопку система запропонує вам підготувати архів, який буде відправлений на пошту користувача. В отриманому листі ви зможете побачити тільки одну активну кнопку «Завантажити», натиснувши на яку архів з фотографіями буде завантажений на пристрій.